Тільки-но загасили згарище у Підмосков'ї, так до, так би мовити, вогняної туси доєднався Воронеж. Там розгорілася дуже потужна пожежа. Палає завод «ЕНІКМАШ-В». Машини в районі підприємства пересуваються з мінімальною видимістю, адже дим заполонив усі вулиці поблизу. Площа займання, тільки вдумайтеся, 3000 квадратних метрів. Однак, як і вже повелося в росіян, повідомили, що постраждалих немає. Про це все повідомляють російські ЗМІ 22 квітня. Осередок займання, за словами очевидців, знаходиться у цеху з виробництва електрообладнання. Про причини займання не повідомляється, але попри це дуже тішить чергова пожежа на Росії. Відомо, що Воронезький електромеханічний завод виробляє редуктори, мотор-редуктори, колодочні гальма, промислові вентилятори, а також спеціалізується на постачанні електродвигунів.